9 січня сталося чимало історичних подій. Однією з найпомітніших була так звана «Кривава неділя». Рівно 110 років тому в Санкт-Петербурзі розстріляли мирну робітничу демонстрацію, учасники якої прагнули вручити петицію імператору Миколі II. За радянської влади трагічну дату широко увінчували, у тому числі у топоніміці. У Сумах теж є вулиця 9 січня. Ми поцікавилися у її мешканців, чи знають вони, на честь якої події вона отримала назву. З'ясувалося, що сумчани досить непогано підковані в історії. Більшість згадала, що мова йде про заворушення 1905 року, а дехто навіть був обізнаний із подробицями.
У Петербурзі було 9 січня восстание. Поп Гапон водив там, піднімав на мятеж, а сам, конечно, утік в это время.
Это було криваве воскресенье, вообще-то того. Це було 9 січня, того і називається наша вулиця. Дуже багато тоді погибло людей.
Это связано что-то с революцией, да? О, правильно. Пятый, потом 17-й, пошло и поехало.
Це в 1905 році люди вийшли проти, ну, я так скажу, просто поганого життя, яке тоді було. І їхню демонстрацію всю розстріляли.
Кривава неділя 1905 року. Не чули про це?
Ні, никогда не интересовался.
Кровавую что-то было. Дальше не помню.
Як відомо, десятки сумських вулиць і досі носять назви радянського періоду на честь людей і подій, що переважно не мали жодного відношення до нашого регіону, а іноді й загалом до України. Поступово триває їх перейменування, але вулиця 9 січня серед найближчих кандидатів на ребрендінг поки що не значиться.